Всім привіт, друзі! Ви на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. У нас сьогодні ринок в неділю, місто Луцьк. Ми сьогодні будемо підбирати такі автомобілі, як реношки будемо шукати, одним словом, каблучки, щось таке недороге для роботи, для сім'ї, частково туди і туди, але щось до плюс-мінус до семи тисяч доларів. Не знаю, що з того вийде, бо Кангу знайти до семи це буде дуже-дуже складно. Замовник про це попереджений, але будемо шукати, будемо намагатись знайти те, що є. І другий, як самий популярний <laughs> Меган другий, в пошуку буде бюджет так само до шести, ну не так само, а до шести тисяч, але має бути гарна комплектація, все як завжди, клімати, склопідйомнички, щоб все там працювало. Будемо бачити, що ми знайдемо, як ми знайдемо, бо роки в машини йдуть, і що з того буде, погнали далі. І після ринку обов'язково пройдемось по цінам, бо вони дуже сильно міняються, дуже часто дорожчає в мито майже кожен, та не кожен місяць, вже кожен два тижні піднімається, плюс-мінус двадцять-п'ятдесят доларів додається до розмитнення автомобілів. Побачимо, які ціни на автомобілі після підбору по авториночку. Ну а зараз погнали шукати ті, що мають бути гарні автомобілі. Так, отаку кенгурятку сьогодні ще купляємо, розглядаємо. В досить гарному стані. Для роботи автомобіль береться. Дуже великий мінус є в ньому, що нема кондиціонера, але машина для роботи. Треба в мінімальний бюджет щось подібне підібрати. Автомобіль повністю в рідній фарбі. двісті тридцять дві тисячі підтвердженого пробігу. У нас чистий рік який? Восьмий рік і ціна сім тисяч доларів. Вже сторгувалися на шість вісімсот і за такий рік в гарному стані машинка. В принципі, дуже і дуже адекватна ціна. Я навіть не очікував, що ми знайдемо таку машину. Ну так, да, кондиціонера нема, але для роботи там возить запчастини, то в принципі ніхто тим кондьором користуватися, певно, і не буде. Ну, ми йдемо шукати далі. У нас сьогодні ще Меган другий. І буде багато цікавого, сподіваюся. Пробіг у нас двісті тридцять чотири по блоках і двісті тридцять дві дев'ятсот по садометру. Да, пробіг співпадає, три відсотки це нормальний розбіг.
Ну, за кордоном, да. А у нас якби проще датчика поміняти якогось. Так, що вона живенька, да? Резина плюс-мінус вже така. Відсотків сорок. Да, тормоза новенькі, дивись. Це ціле. Рулік шийнули, да? Трошки вже. Але цілий гарний. Перетяжечка свіжа. Клімат є, зараз перевіримо. Датчики дощу світла. Що у нас по пробігу? сто п'ятдесят дві тисячі. Хотілося б таку, звісно, вірити. Будемо дивитися, що у нас. Сидіння свіжі. Є ось така цяточка, просижка. Боковушки не задавлені, нічого не сижено такого.
Це де кіоск. Перше зліва ліке.
Лайкарс там написано, да.
Лайкар. Повертаєш.
Так, ціленьке, по-моєму, по тому крилу було десь там лег...
Направо.
легенький такий підкрас.
Десь продукти дороги, бачиш?
Коврики цілі свіжі. Тоже приємна штука. Салон, в принципі, в гарному стані. По водійській дверки є там царапини, все. Тут все працює.
А каталізатор на місці? А, не, не працює цього тільки верхушка.
Подивимось. Тож зажигання ж не включене.
Пофіг, було включено, теж не робив.
Ну, значить, перевіримо, може і не робить. Блок керування беушний триста гривень, то все рішається. На дверку. Ну, не блок, а там така схемка. По бамперу там мелкі коцочки.
Та мені оце краски там крашено, не крашено, це таке.
Ну, це, в принципі. Ну, покрашено, понятно, що буде. Ну, в таких роках десь буде якась царапинка, десь щось, ну, це маємо розуміти.
Ну, що двигатель живенький, я там дивився, теж заглядав.
Але загалом стан. Запаска вроді є, да, домкрат є, ключ десь там під домкратом зазвичай. Так. Тут у нас перелак такий маленький. сто вісімдесят, триста п'ять.
Він казав, що це під, під, під.
Да, підкрашено, але...
Ну, не шпакльоване.
Ні, шпакла такого прям не бачу якогось дерзкого. Ну, ось трошки більше б'ється, може тут десь щось рівняло там під, під триста.
Угу.
Даже двісті сорок, ну, ну там було десь там триста, так. Тобто перекрас, нічого страшного. А тут просто роздувалося, просто що в колір. Ну і ось цяточки, бачите, да, такі царапини по цьому поки.
Так, каже, щось робити, каже.
Да.
Нічого там так робити, ну скорость не влияє.
Роки, да. Головне, якщо там сто п'ятдесят два пробіг, то передивимось всі документи, може там будуть якісь е, ті тюфи німецькі, раз вона з Німеччини, то було би непогано.
Щось там рівно понавили.
Ну, стан гарний. Той вже інієм покрився, вже працює. Коробочка суха. Так, а ось цікаві у нас бумажки. Що то воно тут у нас пише? Техогляд у нас був минулого року на пробізі сто тридцять п'ять тисяч двісті кілометрів. Автомобіль з Німеччини. Євро чотири. Він-код співпадає. Все хорошо. Оце, друзі, її пробіг сто п'ятдесят дві тисячі. Бо діагностикою бензиновий двигун дуже сильно не глянеш в цьому році. Це дуже класний пробіг. Да, можливо, десь була міська, десь щось підтерто, там покоцано, ну, але скільки років в машині. три тисячі шістсот днівний одометр — це теж показник непоганий. В плані тому, що його там нічого не розбирали, не знімали акумулятори, не від'єднували нічого. Критичного нічого не ремонтували, бо якщо б відремонтували, то б знімали все. І пропало би, там був би ноль. Так, подивимося на той міганчик. Труба трохи ржавенька, але труба то нас не лякає. Пружини цілі, в гарному стані. Тут герметики всі рідненькі, все, кузов, немає жодного ніякого нарікання, нічого. Саме головне. Саме головне, кузов в таких роках, шостий, сьомий, восьмий рік. Герметики всі на місці, нічого не обідрано, не покоцано. Каталізатор не різаний, він на місці, працює вона нормально. Помилочок нема ніяких. А тут, як завжди, трошки десь прищики, бураки беруть своє. Мотор сухенький. Нічого не знімалось, не розбиралось.
В городі було сфоткано, да? На турі. Це дом твій, да?
Це реєчка сухенька, все нормально. Так, такий. Ще сьогодні такого міганчика розглядаємо на покупочку. п'ять вісімсот п'ятдесят, сьомий рік, сто п'ятдесят тисяч рідного пробігу. Це дуже рідко. Таке буває. Один легенький підкрас, машина гарно обслужена. Працюють конди... ці клімати, все. У нас є навіть замінені тормоза з дисками, колодками передні і задні.
Є одне невелике зауваження. Не працює модуль заднього лівого склопідйомничка. Ціна його плюс-мінус триста гривень. Так що така машинка. Розглядаємо. Ну що ж, друзі, отакий сьогоднішній наш був пошук автомобілів для наших замовників. Придбали у нас перший автомобіль був комерційний каблучок Рено Кангу восьмого року з пробігом двісті тридцять чотири тисячі, здається. один і п'ять дизель. шість, сім тисяч доларів за нього просили, за шість вісімсот ми домовились. В принципі, по автомобілю не було ніяких крутих нюансів. Але, було але, в ньому не було кондиціонера. Але, але якби він і не був дуже сильно потрібен. Чому? Бо машина береться для роботи, для поїздки на короткі дистанції, возити запчастини там якісь, ну і вдома там деколи щось поперевозити. Тобто, якби ніякої такої глобальної задачі на неї не стояло. Знайшли таку кенгурушку. І другий автомобіль в нас був Рено Меган другого покоління, восьмого року, чи сьомого, чи восьмого, вже забув. п'ять вісімсот його була ціна, і він був в суперкласному стані. Один легесенький підкрас, зато такий обслужений, гарний. І, що саме головне, підтверджений сто п'ятдесят тисяч пробіг. Отакі були, друзі, сьогодні автомобілі. Е, питайте в коментарях, які вас автомобілі цікавлять. Будемо дивитися, дивитися і робити огляд цін по автомобілям. Огляд цін по Луцькому авториночку зараз проведемо разом з вами. Погнали! Зафірочка такі от продаються. До них, до речі, так само завернули вже розмитнення просто в космос. На ці зафіри. один і шість бензин, двісті сорок пробігу. шість тисяч доларів. Ну це щось, в принципі, ціна така дуже-дуже адекватна. Не знаю, яка машина, але ціна вже зараз, мені здається, таких цін на зафіри. До речі, друзі, дуже частенько задають питання про вантажні буси. Їх на ринку, ну, не так багато. Бо з бусами взагалі зараз тяжко, якось, ну, не знаю, чогось мало їх стали возити. Такий от є трафік двадцять одна п'ятсот за двадцятого року автомобіль, двохлітровий дизельний двигун. Вже у нас з двадцятого року, здається, пішли назад, повернули, ну, там вони рестайлові вже, двохлітрові двигуни, і вони вроді би вже такі самі надійні, гарні, не такі, як один і шість були. Такі собі трошки, трошки, як на мій погляд, один і шість цепного мотора реношного на таку велику буду, то трішечки його не вистачало ні по мощності, ні по ресурсу. Ну, зато гарний був розхід, що для лізингу, для корпоративних тих всіх перевезень, комерційних, вірніше, то дуже гарно. Ну і ще такий вітьок є. Mercedes-Benz Vito дев'ятнадцять дев'ятсот, так само два і два дизель, старий мотор повернули, дев'ятнадцятого року виготовлення. Такий Vito вантажний, біленький, дуже цікавий.
Passatик бе сім, дуже популярна модель в пошуку на цьому, а поза тому тижні, вірніше, шукали такого, такого плану автомобіль. Passat дванадцятий тринадцятий рік, дванадцять дев'ятсот. На хром пакеті, це, я так розумію, досить гарному такому, візуально принаймні, технічний стан непоганий, на ледованих фарах вже. Ну, вірніше, там ледована підсвіточка, а адаптивний ксенон ще має бути. Такий кадік цікавий, на гарних дисочках такий, виглядає дуже шикарно. Датчики дощу світла, дивлюсь, є. Хоч стара буде, але двохлітровий газ бензин, вісім сто п'ятдесят, десятий рік випуску. Ну, він може бути і дев'ятим, не знаю, то вже треба дивитися документи. Але, але цікавий для тих, в кого є там паніка на дізель. Двохлітровий бензиновий двигун тут стоїть самий простий, самий надійний. Розхід не самий малий, але надійний. Так, пройдемося ще тут по ряду. От такий от в Ерлайні Тігуан непоганий, ніби візуально заскочив. В цих е, таких тракових обвісах, як на Шкоді Скауті, сімнадцять двісті п'ятдесят за тринадцятий рік. Кашкай. Бусешний вроді би має бути на дисках. Пробіг одинадцять триста п'ятдесят. Ну і знову Варік. Вірніше трафік в цей раз, хоча це та сама машина. Довга база, дев'ять місць, тринадцять сімсот. Кому цікавий, звертайтесь, можна все передивитись, перевірити. З кросоверів ще така Honda є, не дуже дорога, але за дев'ятий рік то не дуже дешево. За дев'ятий рік одинадцять триста. Я так думаю, ну, має бути гарна машина. На шкірі, правда, на механічній коробці. До речі, друзі, як вам шкіра? п'ятдесят градусів жари. Як вам? Бо дуже часто дзвонять, кажуть, ось хочу, щоб на шкірі, щоб все було, і то було, і підігрів, і то, і сьо. Ну, не знаю, таке собі задоволення. Взимку холодно, <laughs> влітку дуже пече, дуже тепло, прям через, через міру. Ну, йдемо дивимося далі. Такий як п'ятий гольф трапився восьмого року, один і шість двигун, бензиновий, сім двісті, ціна немала. Зараз вже це не то, що ціна, це, напевно, тут є за що, не знаю. Для тих, хто цінить, дуже хоче такі Комплектація United. Не знаю, чим вона там відрізняється, нічого особливого немає. Датчики дощу світла. Пластий пластиковий руль. Ну, коротше, таке. Напевно, комусь подобається. Астрочка шість триста п'ятдесят випуску. Так само моделька дуже популярна. Меган два, Astra, той самий Golf п'ять. Плюс-мінус конкурентно спроможні моделі. В кожного є свої плюси, свої мінуси, десь кузов кращий. Досить непогані автомобілі, там з шостого по десятий рік. Поруч стоїть так само Меган для порівняння. В гарному сіренькому кольорі такий темний асфальт, сьомий рік, п'ять вісімсот. Ну, вже з газом. Можливо, когось зацікавить. Телефонуйте, перевіримо, покажемо. Є там пару царапок, вже дивлюсь по кузову. Ну, але теж таке буває, скільки років в машині. Шкодувочка А п'ять, така в досить такому непоганому стані, ніби на перший погляд. Все треба, ясне діло, перевіряти, але візуально кривого косого нічого немає. Написано без підкрасів, автомат дев'ять триста п'ятдесят одинадцятого року, ну десятого випуску, одинадцятий модельний. дев'ять триста п'ятдесят. Такий непоганий шкіряний салон. Ну, з вставок тих модних. Такі, друзі, бувають автомобілі. Гольф п'ять. Дуже часто питають в дизельному варіанті один і дев'ять. Я кажу, що їх дуже і дуже мало. Які є, ті мають дуже великий пробіг, бо ці один і дев'ять двигуни, вони, як раніше вважалось, мільйонники по пробігу, то на них їздили дуже і дуже немало. І знайти його з пробігом там плюс-мінус до двохсот, то ну, майже нереально, я думаю. За сім тисяч доларів восьмого року такий от Гольф п'ять може бути на гарних дисочках. До речі, друзі, щодо коментарів. Ой, сонце так сліпить, що просто капець. Щодо коментарів по, з приводу ціни автомобілів, дуже часто пишуть, є все дуже сильно дорого, хай вони на них їздять самі. Е, я вас розумію, в грошах завжди проблема. Завжди це, як то кажеться, серпом по рейтингу. Ну, але е, мито дорожче, ну, майже, та не майже, а щомісяця, а то деколи і тижневі подорожчання є там на тридцять-п'ятдесят доларів. Е, багато хто знає, що з першого серпня подорожчало розмитнення, плюс-мінус в середньому десь на сто-сто п'ятдесят доларів на кожному автомобілі. Ну, ніби небагато, але раз в місяць це трохи задорого. Вони підвищили на чотириста євро плюс-мінус майже на всі автомобілі оціночну вартість. Тобто, якщо ви купили автомобіль за три тисячі євро, а ви все рівно розмитнюєте від три тисячі чотириста. Отже, і від цих платежів набігає загальна сума Ну, подорожчання плюс-мінус сто-сто п'ятдесят доларів, ну, залежить від машини, від об'єму двигуна, від там багато чого. Подорожчання неминуче, і так як мені вчора, наприклад, сказали, то кросовери попали в сегмент підвищеної цінової. Ну, через, я так розумію, через великий попит останнім часом, то на них знову буде підніматися мито. Вже раз піднялось першого серпня, і ще раз буде підніматися, і вже цей раз суттєво, плюс-мінус біля п'ятсот-шістсот доларів. Наскільки це правда, ще не знаю, ще ця інформація тільки проскочила десь там в кабінетах, в кулуарах. Як це буде виглядати, ще не знаю, але напевно буде. Раз заговорили, вже значить воно піде, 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 бо в державі нема грошей, податки брати ні з кого. Отже, і деруть все, що можна з покупців автомобілів. Ну, йдемо, дивимось далі. Так, ще що в нас є ще з кросоверів? Такий X-Trail трапився, дивлюсь, десятого року, двохлітровий двигун, повний привід, одинадцять дев'ятсот і разом із сертифікатом. Кому, можливо, буде цікаво, зафіксуйте номер, телефонуйте, питайте. Все, що вас зацікавить, якщо треба перевірочку, все зробимо, все покажемо. Автомобіль на механіці. Велюровий салончик. Ось такий от. Звернув увагу на такий Range Rover. Думаю, ну, за шістнадцять тисяч доларів досить такий цікавий варіант, дуже класно виглядає, шикарно, на гарній гумі, зимовій, новій практично. Думаю, що ж така ціна? Двохлітровий бензин, сто сорок чотири пробігу, одинадцятий рік. Все ніби непогано. Range Rover завжди таким класним дизайном відрізнявся. Але я тепер зробив, зрозумів, чому така ціна. Де, де двері, за що братися. Може тут ще болгарочкою чи, чи рік, чи що, що тут робити? Не знаю. Є такі автомобілі, називаються «Встань, я сяду». Ну, можливо, комусь там молодіжі по приколу. Ну, гарний варіант. Як, як варіант. Volkswagen Touran. Дивлюсь, чотирнадцятого року, дуже рідко ці останніх років зустрічаються ці туранчики. З один і шість двигуном, двісті п'ятдесят пробіг, дванадцять дев'ятсот ціна, семимісний на автоматі. Ось такий. Можливо, когось зацікавить. чотирнадцятий рік, в принципі, непогана ціна. Ну, але все треба перевіряти. Дивилися сьогодні гольфи п'ять, а це в нас трапився гольф шість, десятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто три тисячі пробіг, вісім двісті. Ціна більш-менш, я, я би навіть сказав, турбоадекватна. Це дуже дешево. Не знаю, що там і як, все треба перевіряти, можливо, когось зацікавить. Телефонуйте, питайте. Далі вже можна розбиратися, що до чого.
Ось вони, популярні наші маздочки. Це ікс п'ять, питають їх дуже і дуже часто. Дуже цікаві автомобілі по своєму дизайну. Дуже модернові, такі сучасні. Гарненькі на автоматі, бозешна комплектація чотирнадцять вісімсот за дванадцятий рік. В такому гарному голубому синьому кольорі. Не знаю, мені подобається. Багато кого синій лякає, мені, не знаю, мені подобається більше, ніж, наприклад, чорний. Хоча чорний виглядає більш такий суворо, більш статусно, я би сказав, напевно. Можливо, як для чоловіків. Ось такий опис, ціни щось я не побачив. Ну і каблучок такий вантажний. Кангурушка. Ціни теж щось не бачу. Кому цікаво, телефонуйте, питайте. Вантажний один і п'ять дизель, шістнадцятий рік. Ось такий ще є каблучочок, одинадцятий рік, півторашка дизель. Такий сьогодні шукали. За... Ми купляли його за шість вісімсот, але він був старшого року, восьмого року. Цей одинадцятий рік за вісім тисяч доларів. Ну, вже такий рік цікавіший, свіжіший, тому й дорожчий. Нічого з тим не зробиш. Так само п'ятиступка, шістдесят шість кіловат. Такий кенгушик. Астрочка на автоматі. Астра. Це що у нас? Бензинова. Бензинова не фарбована. Автомат тут вроді би робот стоїть, п'ять п'ятсот. Шостий рік. Кого цікавить, будь ласка, можна все дивитися. Глянемо ще пару автомобільчиків зі Швейцарії. Такий ось кашкайчик стоїть, дванадцятий рік, чотирнадцять триста. Ну, я так думаю, що він, напевно, має бути в гарному стані за такі гроші. На повному приводі, механіка, семимісний. Такий Seat модний Ateca дві тисячі шістнадцятого року на ледах. Шикарні диски такі модняві. двадцять тисяч вісімсот доларів, двохлітровий дизель. А що у нас за коробочка не вказано? Автомат. Ось такі справи. З кросоверів, до речі, дуже популярний так само Kia Sorento. Чи, перепрошую, Sportage. Sorento більший. То я вже щось заговорився. Так само вони з модним дизайном виглядають непогано. дванадцятий рік, один і сім дизель, тринадцять сімсот. Вже вони трошки дорожчі за Кашкаїв, ну і трошки інший дизайн мають. Ну і пішли в нас улюблені мегани. Мегани, мегани. Не відпускають вони українців. Ось у нас вісімнадцятий рік, один і шість, п'ятнадцять триста. Четвертий Меган, бозешний, сто сорок шість тисяч пробіг. На асистенті Поліс, на всіх ділах. Бозешка, модні фари, вже ледовані, з всіма примочками. Кашкайчик п'ятнадцятого, чи якого це року? дев'ятнадцятий, двадцятий, я помилився. Тоже вже на ледах, дивлюсь, модний, вісімнадцять дев'ятсот на автоматі. Ще один мігашик.
тринадцять шістсот з один і п'ять двигуном за вісімнадцятий рік. Ось такі от. Така популярна ще модель, як Пижик три тисячі восьмий. Досить таки гарна надійна машинка. Їх дуже люблять, їх дуже мало зараз в виборі. Дуже тяжко їх знайти в адекватному стані. одинадцять двісті ціна за тринадцятий рік на автоматі. Автомат у нас тут стоїть робот на цьому двигуні. Але вони більш-менш адекватні, роблять нормально. Мене вчора хтось дзвонив, питав, каже, можна таку машину за дев'ять? Ну, кажу, можна, але я для, вам для цього не нужен. Просто побачили в оголошенні, купили і все. Якщо вона там неадекватна ціна, то й дивитися їй нема що. Ну, якось так. Ford Kuga одинадцять шістсот п'ятдесят за одинадцятий рік, двохлітровий дизель. Як на мене, трішки недооцінена машина. Досить непогана, але чомусь, чомусь в нас її дуже рідко вибирають для себе. Зоєчка електрична, шість п'ятсот. Що шість п'ятсот? А, то кіловати. Е, чи що це таке? Е, не бачу я. А, дев'ять двісті п'ятдесят. п'ятнадцятого року. дев'яносто вісім тисяч пробіг. Такі електрички потрапляються. Карок вісімнадцятого року. На ледах, модний. двадцять чотири двісті. Такий шикарненький. Для тих, хто любить каджари, так само є каджар, там ще є кадьяк. Кросовери в нас останнім часом стали дуже мега такі популярні, просто капець. Може, через то й піднімають ціну мита на них. Бо якось їх стали брати більше, ніж звичайні автомобілі чомусь. двадцять шість п'ятсот у нас ось за Кадіяк. два нуль автомат, сто п'ятдесят пробіг, вісімнадцятий рік. Що ми в ньому маємо? Ткановий салон, гарний пробіг, адаптивна підвіска, чи що там є, да. Такий цікавий. Люди так само ходять, вибирають різні автомобільчики вже після ринку.